Добрий день. Дещо перепрофілюю свій канал по Гарміну. Зараз дещо складніше, але все одно канал так чи іншим чином пов'язаний з інтернет-комерцією, тому розкажу свій такий от досвід, дещо негативний. Замовив дружині на шість пі ем, там достатньо непогані ціни іноді бувають, наступні кросівки, ну, тапки, сапоги зимові. І е, прийшов, тобто дуже тривалий час очікував, щось вони дуже погано йшли, вже одне це от вісімнадцятого числа я замовив, але дуже-дуже довго йшли. Одне це вже насторожувало. І від МистЕкспрес мені прийшов наступний лист з такими ось фотогра-, фотокартками. Тобто вони мені присилають коробку від цих сорелів, і в коробці святе нічого. Тобто, умовно, щось трапилось, чи вкрали хтось, чи не знаю що, в коробці пустота. Зразу кажу, що на даному етапі питання не вирішено. Пробую розбиратися, що з цим всім робити. Але декілька варіантів я вам зараз розкажу, і, можливо, хтось стикався з таким, то ще додатково мені, відповідно, підкаже якусь ідею ось, в коментарях, як це зазвичай дуже часто буває. Ну, відповідно, ці кросівки. Відповідно, я зробив всі копії і почав писати на шість пі ем. На шість пі ем, чесно скажу вам, підтримка стала дуже негативна. Раніше була дуже класна, миттєво відповідали. Практично завжди в таких ситуаціях компенсували за рахунок страхових, страхування посилок, і ніяких питань не було. Але тут почались якісь нездорові качелі. Я їм написав в цей, в підтримку, там постійно ця підтримка завісала, білий екран. Ми дуже довго переписувались. Ось є відповідні там скріншоти, не знаю, треба вони, не треба. Ось, в якому вони в кінці кінців мені от, відповідно сказали практично те саме, що сказали от в цьому листі, що е, ми, якщо пересилаємо на якісь е, концентратор, типу міста, то ми з себе в односторонньому порядку, от така є приписка, знімаємо будь-яку відповідальність за те, що може статися з вашими кросівками, з вашими, з вашим взуттям та іншим товаром. Це, чесно кажучи, достатньо дивна історія. Чому? Тому що посилки всі страхуються. І як вони таким чином е, в односторонньому порядку знімають з себе е, всі зобов'язання, викликає такий легенький подив, а то і взагалі-то обурення. Ну, на даному етапі я активно переписуюсь з, переписувався спочатку в, на пошті, а потім перейшов, до речі, раджу також на сайті, тому що почта може бути не так сприйнята, як офі... не такий офіційний лист, як сайт. Ось, перейшов на сайт. Ось, міст також з себе знімає всі зобов'язання, але вони що вказали? Що там нас зафіксовано, що при отриманні її вага становила нуль п'ятдесят п'ять ел бе. Ну, то я їм пишу, а чого ви її приймали, якщо нуль п'ятдесят п'ять ел бе? Ну, тобто там менше кілограма, там одна коробка порожня. Ну, відповідно, вони мені відповіли, що посилки приходять цілими паками, депешами, і тільки після того, коли це все, весь процес відбувається, верифікації, то тоді можна оцінити стан посилки. Ну, відповідно, я до міста також маю дуже величезні питання. Побачимо, цим, чим це все вирішиться, і, можливо, придеться переходити з міста на якісь інші пересильщики. Бо, ну, це також не, не, не ситуація. Я їм кажу, так, хлопці, ну, вам прийшла посилка, вона ж не на мою адресу прийшла, а вам прийшла. То і спілкуйтесь з тими, хто відправляв. Чому я маю десь там знаходжусь в, в Україні, ви там в США сидите, <clears throat> чому я маю з ними спілкуватися? У вас є контакти, можливості писати в цю, в, як наша нова почта, та там інші пересил, пересильщики, казати, в чому біда, хто цей пак присилав вам. Вони відмітають. Ну, це питання ще не вирішено, буду довирішувати, тому що також це не діло. Ось, написав листа в ю ес пі сі, ну, ю пі сі, ю пі ес, яка мені пересилала цю посилку, якщо ви там побачите, тут видно, от вона, ю пі ес Crowd Tracking. Але вони взагалі мертві, нічого нікому не відпові-, не відповіли. Тобто їм, ну, вони, це страшне, що там відбувається. У нас такого з новою почтою так точно не, немає. Тобто, якщо якась проблема, то можна комусь написати листа і так далі. Єдине, що я там ще вам не сказав, я е, написав, що буду змушений писати в поліцію США. Ну, я ще це питання під, ну, не знаю, як його вирішувати, тому що, скажімо так, я ж не, не гражданин США, не громадянин, і тому така історія. Ну, буду пробувати, буду шукати. І справа не то, що там п'ятдесят доларів чи що, а справа в тому, щоб подібної ситуації не було. Це ніякий не фрод, це нічого. Я не вимагаю повернення за щось те, що мені надіслали. Ні, це реальна ситуація, коли посилка прийшла, мала надійти, посилки немає, вони відмовляються. Відповідно, ну, тут така от довга пересилка, пере, перемовини були спочатку в місті. Ось, і е, чим завершено, чим завершено? Це в останньому е, листі е, з містом вони мені нагадали, я вже трошки відійшов від електронної комерції, нагадали стосовно того, що можна попробувати через фінансову систему, яка здійснювала цей платіж, платеж, платіж, яка його підтримувала, через неї затребу вимагати повернення коштів. Єдине, я платив через Моно, то тут будуть нюанси. Ось, е- через PayPal я б вже давним-давно повернув ці кошти. Тобто я зараз би написав через PayPal, два-три дня вони кидають туди запит, немає відповіді і автоматично повертаються гроші на клієнту. От, е, відповідно, це був мій недоп, такий от недбалість, знаєте, коли сто, там, ну, сто, ну, багато разів я купував і жодного разу, жодного разу. У мене е, певна історія дуже довга з містом, з там, міст eBay в напрямку, міст шість пі ем, там ще інші. І жодного разу такої ситуації не відбулося. Я не знаю, що там в Штатах зараз відбувається. Вони, по-перше, стали дуже гірше, погано ставитись до українців, до торговців. Ну, ось, заблокували, як ви вже знаєте, нічого не розблокувалося eBay, можливість купувати ті ж самі годинники, які я перед цим купував. І в даному випадку прийшла, відповідно, така от порожня коробка. І е, я написав е, в Моно. Переписку вам не буду давати, якщо допоможе, то, відповідно, надам переписку. <coughs> Але вони пообіцяли розібратися. Ну, якщо ставити відсотки, то я відсотків п'ятнадцять-двадцять тільки маю надію, що Моно мені поверне гроші. Якщо, скажімо так, щось зміниться, то я, відповідно, я сто відсотків продовжу це відео, воно не завершиться. Ось. <clears throat> І по факту, відповідно, того, чим завершиться, буде знята ще наступна серія через там декілька, через деякий тривалий час, тому що просто так я не хотів би залишити цю ситуацію. Якщо у вас будуть корисні чи інші зауваження, коментарі стосовно моєї інформації, пропозиції, може щось я не додав, то, будь ласка, відповідно, пишіть коментарі. Я на базі цього всього доформую нове відео, ну і поділюсь з вами. Всього доброго, до побачення. Радий був чути вас всіх.